Микола вчився із Сергієм в одному класі. Вони дружили, але після школи Сергій вступив на навчання в місті, а Микола залишився працювати в селі. Ріс Микола без батька. У сім'ї був ще брат, не мали за що вчити хлопця. Мати йому так і сказала, тож він пройшов тільки курси водіння. У місті вчитися й не хотілося йому. Ледве закінчив школу, бо був ледарем, затятим трієчником. «Дякую друзяці твоєму, Сергію», – сказала мати, завжди списувати давав і допомагав, як міг у навчанні. Якби не він, то ти б і школу, певно, не закінчив. Микола усміхався і махав рукою. Ну і що? І де він тепер, Сергій? Багатій, може? Так само, як і я, працює роботягою в місті, а сюди й носа не показує. Запишався. Він хоч одружився, відповіла мати, а ти всіх наречених повідлякував своїм характером запальним. Ще залишилося гульбанити тільки почати. Проте через кілька років Сергій повернувся, привіз у рідний дім дружину Олю і десятирічну доньку Ганнусю. І стали вони жити разом з батьками, чим їх дуже втішили. Щоб не обмежувати одне одного, до будинку Сергій із батьком зробили прибудову з окремим входом, облаштували всі зручності. Юля була чудовою хазяйкою. Вирішили вони завести велике господарство для себе, а надлишками торгувати. Дуже дивувалися сусіди, що в домі Сергія постійно пахло свіжим хлібом та випічкою. Це Юля пекла. Завжди можна було попросити в неї свіжого хліба, не чекаючи, коли до магазину з міста привезуть. Сергій купив уживаний трактор, став орати своє поле і селянам допомагав, а ще в сусідні села їздив. Спочатку Микола тішився, що друг приїхав. Ось тільки потім Сергій став рідше з ним пиво пити. Усе ніколи йому, то одна справа, то інша. І Микола начебто заважав сім'ї. Ти б не відривав їх від справ, бачиш, як вони трудяться, не покладаючи рук, і будують, і в полі своєму працюють, а тобі тільки поговорити, дорікала Миколі мати. Сергій і корів завів, он Юля сири почала варити. За все жінка хапається і в хаті порядок. От би тобі таку дружину знайти, синку, тепер таких мало, озвався Микола. Хочуть навпаки у місто втекти, щоб не працювати в полі і в саду, а ці диваки, їй Богу. Але подивимося, наскільки їх вистачить.
А ти б не дивився, не сміявся, а пішов би й допоміг Сергію. Отак, як він тобі у школі допомагав, не заспокоювалася мати. Та це було у школі, пробурчав Микола, а зараз інша справа. У мене в хаті он давно ремонту не було. Ось, ось, продовжувала мати. А ти йди йому допоможи, може, колись і він тобі допоможе. Микола вийшов на ганок, подимів, подумав над словами матері й пішов до Сергія. Там саме будували в садку нову альтанку. Сергій уже закінчував майструвати, як раптом почув, що загавкав собака. Чоловік обернувся і побачив, що хтось заходить у хвіртку, придивився і руками сплеснув від здивування. «Помічники не потрібні?» – запитав Микола, зайшовши на подвір'я. «А як же ж? Завжди потрібні. І я в боргу не залишуся», – усміхнувся друг, з подивом глянувши на Миколу. Знав він, що не дуже той любить ремонтами і будівництвом займатися. Але Микола почав допомагати вечорами й на вихідних. Час із другом летів непомітно, а робота кипіла та просувалася швидше. «Щастить же тобі», – ідучи, сказав Микола Сергію, і дружина чудова, і дочка росте розумниця, а в мене повний штиль. Раніше намагався сім'ю завести, але то ледачі, то ще які подруги були. Так і не одружився. Так ти й не закохався, значить, по-справжньому, підтримав його друг. А підремонтуймо тобі хату, треба б і воду підвести, і газове опалення зробити, ми з батьком допоможемо. Та куди ж стільки одразу? Грошей купу треба, матеріалів, замислився Микола. Нічого, подужаємо, свої ж не чужі, відповів Сергій. За кілька місяців уже в хаті Миколи кипіла робота. Мама охала й ахала, метушилася, не очікувала вона від сина такої рішучості. Він разом із Сергієм працював вечорами до самої ночі. На допомогу прийшов і сусід. Невдовзі ремонтні роботи були завершені. У хаті пахло фарбою, біліли свіжі шпалери. Батареї гріли, гаряча вода лилася із крана. Боже ж ти мій, Миколо, яка я щаслива! Оце так! Хоч і багато грошей пішло, зате он як житимемо, обіймала вона сина. Ти молодець, і Сергію дякую. Грошей позичив, а найголовніше допоміг руками й порадою, сказав Микола.
Юля його день народження свій справляти збирається. Гостей із міста чекає, і місцеві прийдуть. Треба тобі гарний костюм вдягнути, і ось ще. Мати вийняла з комода блакитну сорочку. Ця мені дуже подобається на тобі, пасує до твоїх очей. Син зітхнув та приміряв сорочку перед дзеркалом. Підійшов ближче, став розглядати обличчя, начебто і справді підходить. Поки йшов ремонт у їхньому домі, багато сусідів приходили подивитися на зміни. Кивали, хвалили, просили поради. Серед гостей була й Наталя, колишня їхня однокласниця, одна єдина незаміжня, як і Микола. Ну, з ним все зрозуміло, і гульбанив, і погулював, а вона така домашня, що вічно соромилася його при зустрічі, чого в дівках просиділа. Начебто все при ній, а одна та й одна. На святі в Сергія і Юлі було шумно й весело. Сиділи всі на великій веранді за двома складеними в ряд столами, згадували дитинство, юність, шкільні роки, співали, жартували. А що, Наталко, ти досі сумуєш за нашим Миколою? Жартома спитав Сергій, коли вони вийшли на ганок. Наталка опустила очі і махнула рукою. А ну тебе, не сумую я ні за ким. От уже жартівник, відповіла, почервонівши. Живу й тішуся, що батьки ще є, що люди мене поважають. Так, але одній повазі радіти мало, знову почав Сергій. Юля перевела розмову на іншу тему, однак Наталка похнюпилася і поквапилася додому, обійнявши Юлю та подякувавши за запрошення. Жінка пішла короткою стежкою від будинку. Микола, який стояв поруч із Сергієм, прошепотів. А що? Вона і справді сумувала за мною? Не помічав щось? Не помічав він, сказав Сергій. А що ти взагалі помічаєш? Вона й сьогодні весь вечір дивилася на тебе, а ти сидиш, нуль у відповідь, іди наздоганяй і будь ввічливіший. Микола поспішив за Наталкою, навіть не попрощавшись із господарями. І я не помітила, що вона на нього дивилася, сказала Юля чоловікові. І з чого ти це взяв? Це точно? Не знаю, усміхнувся Сергій. Так сказав, про всяк випадок, мало що, а раптом. Ну і жартівник, засміялася дружина. Навіть не знала, що ти такий, Сергію. І навіщо це все затіяв? Підставляєш дівчину? Та постривай же, зупинив її чоловік. Може, якраз і добре все буде. Його треба розворушити, а Наталка дівчина гарна, струнка, розумна. Самі розберуться. Наша справа тепер убік.
Юля похитала головою і пішла в хату до гостей. А Микола зник, не показувався в Сергія більше як тиждень. Юля вже й не згадувала про витівку чоловіка, коли через два тижні Микола з'явився до них увечері. Ого, кого це до нас Бог послав? Сергій подав руку другові. Ну, ти як? Де пропадав? Та тут така справа. Микола м'явся й усміхався. Ми з Наталкою той, м, разом ми тепер. Так? Як? Так швидко? Ахнув Сергій. Ну і не швидко, якщо вважати, що вона зі школи. Ти ж сам знаєш. Микола загадково усміхався. А вона, виявляється, чудова. І як людина душевна. Так, так, значить, я правильно зрозумів. Ти закохався. А вона теж? Сергій не впізнавав друга. Обоє. У цьому вся справа. Микола мрійливо зітхнув. Зараз ось іду їй пропозицію робити. Ти схвалюєш? Ще б пак. Якби не моя Юля, то я б точно. Він замовк, бо на ганок вийшла дружина. Ви що, тут про мене пліткуєте? Почула вона уривок розмови. Тільки про тебе й говоримо, кохана. Сергій поцілував дружину. А ось Микола одружуватися надумав. Вгадай, з ким? Що? Вигукнула Юля. З Наталкою? Це правда? Микола попрощався та пішов бадьорою ходою до будинку Наталі. Подружжя стояло на ганку і дивилося йому вслід з усмішкою. А потім Сергій гукнув навздогін. Щасти тобі, друже, не забудь на весілля запросити. Тихіше, ти не галасуй на все село. Юля прикрила йому рот долонею. Нехай порозуміються спочатку, на весіллі погаласуємо. А Сергій обійняв дружину і палко поцілував. Вона обвила руками його шию та прошепотіла. Ой, ходімо в дім. Темно вже, пора спати лягати. Село світилося вогнями вікон. На ганку Наталки теж стояли двоє. Микола обіймав наречену і ніяк не хотів розлучатися. А вона гладила його неслухняні кучері та шепотіла. І як же ти здогадався про мої почуття? Я ж навіть намагалася на тебе не дивитися. Ти мій коханий, найкращий і єдиний. Микола ж млів від простих та лагідних слів і грів своїм подихом її долоні.